Всім привіт! Сьогодні хочу показати невеличкий огляд мого джанбуку. Я нарешті його завершила. І в інстаграмі ви можете побачити більш скорочений, швиденький такий огляд, там пару хвилин всього. А так що, якщо ви не дуже любите такі довгі огляди, то можете подивитися в інстаграмі у форматі Reels огляд. Як я вже і казала, я довгенько його робила, точніше, він щось довго в мене пролежав, але нарешті, ура-ура, я його завершила. У якості обкладинки в мене верхівка джинсових шортів, тут така кишенька функціональна, позаду також кишенька на гузичку розстібається і можна туди покласти якусь таємничу таку записочку. Давно хотіла я використати цей прийом, і знаєте, зараз щось я подумала, що ось ці такі складочки чимось нагадують розподільчий капелюх. Там також був такий він пожмаканий. Ось, і тому, ну, можливо, така ще відсилка до Гаррі Поттера. Ось. Трошки тут додала ембосінгу, фарби алкогольні, чорнила, акрилові фарби, воски, ну, коротше так. Обкладинку, цю тканинку я не загинала туди, бо вона ж затовста. У деяких місцях я пристрочила, у деяких брациками закріпила, щоб міцніше трималася. Ось, ну, мені здається, що все так дуже крепенько, гарненько все тримається. Так, давайте сюди повертайтеся. Тут в мене білетики додані. Це з цього набору штампів від Чао Белли. Ось такі білетики ховаються. Вийшов такий товстунчик він. Бачите, сама палітурка, вона, звичайно, мені здається, як для джанків. Зошити ці пришиваються к м'якенькому цьому корінцю. Самі зошити в мене чергуються. Тут є зошити з міцного такого цупкого картону для фотографій, і також аркуші для запису, такі більш тоненькі. Все це і картон, і тоненькі аркуші я просочила кавовим розчином і запікала в духовці. Мені здається, що в духовці вони такі більш темненькі виходять, ці всі плямки дуже гарно проявляються. Ось, ну, мені подобається. Є прям там такі взагалі темненькі-темненькі, такі ось, наприклад, такі темненькі аркуші.
Мені подобається. І вони такі, знаєте, так хрустять, прикольно так. І аромат ще такий зберігається в них, хоча вже ж він і пролежав скільки, але от так він. З приводу функціоналу, ну, знаєте, якщо так гадати, то джанкбуки, вони, мабуть, взагалі в програші відносно блокнотів.
Трошки пахне.
Бо в блокноті ж, звісно, що більше там якийсь невеличкий розділювач і, наприклад, чисті аркуші, більше місця для запису. Але джанкбуки, мені здається, що джанкбук для мене, знаєте, це таке нібито якесь послання до своєї внутрішньої дитинки, що лі.
Що вони.
Це як, то ви пам'ятаєте, у дитинстві ми ховали під уламками кольорового скла якісь там обгортки від цукерок чи якісь там секретики, оці таємнички закопували у землю. Ось щось таке споріднене для мене джанкбук, що про якусь таку внутрішню магію, про щось таке дуже таке. Ну, я, коротше, не знаю, як, я ще не вмію так гарно висловлювати свою думку українською, бо все ж таки бракує мені слів. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Ось в ці тетрадочки, зошити ці щільненькі можна спокійно додавати фото, чи вклеювати, чи просто вставляти різного розміру. А який же розмір, який же сам джанкбук розміру, спитаєте в мене ви.
А як в мене сам.
А я вам навіть на це запитання 17 на 15 сторіночки в мене. Ого, ось так. <laughs> Я, чесно кажучи, я, може, і знала, але я вже і забулася, якого він в мене розміру. Ось, і тому 17 на 15, ну, 10 на 15 спокійно можна додати сюди фото. А можна ось 10 на 10. Це, до речі, я тільки протестила, отримала з Аліекспресу підложки. І ось ця підложка 10 на 10, вона мені здалася такою гігантською. Я спочатку подумала, що китайці щось там наплутали і мені прислали не той розмір, що це взагалі якийсь дуже великий. А виявилося, ні, це 10 на 10. Ось отак, 10 на 10. Гарненько лягає. Орієнтації спокійно буде фотографія тут поміститься. Різні такі невеличкі композиції, штампінг десь я додала. Це також штамп ось такий фоновий Чао Белла, тільки з іншої якоїсь колекції. Дуже класно, мені подобається оця кольорова калька. Саме ось на такі випадки для розділювачів вона дуже-дуже гарненько так підходить. Ось цей розділ нібито про гербологію, так що сюди можна записувати якісь рецептики зіллячка якогось.
Ось, дуже класно, коли є, я вже казала десь, що коли є якісь рукописні такі, чи креслення, чи там записи, а особливо, якщо ти не знаєш ту мову, наприклад, да, там, ну, якщо там, для нас це, може, французька якась, чи іспанська, чи німецька, чи, ну, навіть англійська. Ось, для іноземців це українська. Класно, коли ти не знаєш, і щось там десь написано, накреслено. Дуже, ну, таке мені дуже подобається. Ось, дуже цікавенький такий він вийшов. Я прям тішуся, чесно, чесно кажу. Ось ці скрепочки, це я робила, знаєте, як хотіла, щоб вони мали ж такий вінтажний, ну, застарений, заржавлений такий вигляд. Є якісь такі рецепти, треба погуглити, куди можна занурити, якийсь розчин робиться, чи з перекисю водню, чи щось таке, і туди занурюються металеві якісь предмети, і вони швидше зіржавлюються. Ось, але я не хотіла з ними так возитися, і взяла просто гелем цим від Жені Курдібановської гель цей нанесла, а потім занурила у содовий, здається мені, содовий такий, ну, порошок оцей соду, звичайно. Чи якусь пасту я наносила ще текстурну, я, здається, змішала текстурну пасту з содою і занурила ці скрепочки туди. Ось, і потім ну, пофарбувала їх різними і алкогольними чорнилами. Ось, ну, але функціонал в них такий собі, знаєте, це чисто такий декоративний, бо все ж таки, коли постійно туди-сюди його, то воно буде, ну, воно не тримається міцно. Ось, тому це таке, чисто так, декоративний такий ефект. Ось, так, щось я показую, показую, і все десь там на одному місці, не знаю. Ну, коротше, ось цей розділ про гербологію ми з вами це вже подивилися. Такий конвертик зробила, замінила клейоночку ту калькою. Ось, десь кутики використовувала, навмисно залишила ось ці всі ниточки. Мені подобається таку шовчики ці навмисно робила такими нерівними. Ну, в мене, напевно, і не вийшло б, <laughs> якщо б я захотіла б зробити їх рівними, бо я нещодавно купила стареньку машинку Чайка 3, і вона така, ну, вона потребує все ж таки руки майстра, бо вона така дуже зарізка якась, і деякі операції вона плохо робить. Ну, коротше, треба мені знайти десь майстра, щоб він мені трошки її налагодив. Ось так можна фотографію туди підсунути, або приклеїти, або зверху. Ну, зверху, можна і зверху, в принципі, дуже симпатична оця жабка.
Ось, подобається він мені, що там і казати, не знаю, як вам, напишіть, будь ласка, як ви взагалі відноситесь до джанків, любите чи не любите, робите, не робите. Буде дуже цікаво. Такий хрускіт приємний, ось бачите, який прям темненький. Ось такий пакетик взяла, звичайний, можна використовувати в якості кишеньки для чогось. Ось, ну, клас. Без занадто якоїсь скромності скажу, що вийшов він непоганий. Можливо, я навіть його собі залишу, бо я не знаю, де його продавати, чесно кажучи. Мені здається, що в нас в Україні не дуже цінують такі речі. Ну, або цінують, але хочуть, щоб прям дуже по низької якоїсь ціні, щоб воно коштувало маленьких грошей. Ось, ну, от, мабуть, і все. На форзацах я не стала вже робити ніякі кишеньки, бо, ну, він і так він такий товстенький. І місця тут є де щось там зберігати, є якісь кишеньки додаткові, тому вже нехай буде як буде. Ось такий він. Оце в мене, бачите, пляшечки, начебто з зіллячком. Пляшечки. Тут трошки хоче збіжати кудись пробочка. Ось такі, ну, до речі, непогані. Я не пам'ятаю вже, скільки вони коштували, але зараз вони є, я бачила їх десь біля 40 гривень за штучку можна купити. З купонами, з монетками. Так що, якщо вам цікаво, пишіть, я дам посилання. Ось, ну, мабуть, що все. Дякую, що ви були зі мною, що ви розділили зі мною такі приємні моменти гортання. О, а це в нас...
А це вимкнули світло, на жаль, знов почалися відключення із-за дуже складної ситуації в енергосистемі. Тому я бажаю вам, щоб світло було всередині кожного з вас. Сяйте, осяюйте все навкруги. І трішечки магії вам в кожному дні.